Вітаю вас, мешканці міста та району, в студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на тридцяте листопада. Розпочалася двісті вісімдесята доба російського широкомасштабного вторгнення. Зберігається загроза ракетних ударів російських загарбників по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури по всій території України. В Чорному морі розташований ракетоносій, в його розпорядженні вісім калібрів. Мешканці Білгорода-Дністровського, не нехтуйте правилами повітряної тривоги та одразу переходьте в укриття. В країні тривають аварійні відключення електроенергії. В зв'язку з цим і в нашому місті є випадки займань осель внаслідок необережного поводження з відкритим вогнем. Шановні акерманці, будьте уважними та обережними. Розповідайте дітям про правила поводження з вогнем та електроприладами. Пам'ятайте, що генератори слід встановлювати тільки на відкритому повітрі і ні в якому разі в житловому приміщенні. Внаслідок відсутності вуличного освітлення та скорочення світлового дня збільшились випадки дорожньо-транспортних пригод. Пішоходи, позначте себе в темну пору доби та переходьте дорогу лише у визначених місцях. Водії, будьте уважні за кермом, відмовтесь від різких маневрів та швидкісної їзди. Під час зупинки обов'язково вмикайте аварійну світлову сигналізацію. Минулого тижня у Білгород-Дністровському пологовому будинку на світ з'явилися одинадцять немовлят, шість хлопчиків та п'ять дівчаток. Мами та діти почуваються добре. Вітаємо! В рамках міської акції «Поборемо темряву разом» вчора було відкрито ще один пункт обігріву та підзарядки телефонів для мешканців мікрорайону Переможне. Пункт оснастили електрогенератором, обігрівачем, аптечкою і запасом води. Перші відвідувачі вже завітали до пункту та мали можливість не тільки підзарядити телефони, ліхтарики та інші побутові прилади, а й випити гарячого чаю та набрати гарячої води у термоси. Даний пункт обігріву працюватиме з дванадцятої до сімнадцятої години щодня, крім вихідних. Міський голова Віталій Граждан звернувся до мешканців міста пенсійного віку з проханням з першого грудня і до кінця поточного тижня тимчасово не приходити за продуктовими наборами до Центру культури та дозвілля у зв'язку з необхідністю підготовки наступної партії наборів. Видача відновиться на наступному тижні. Міський голова зазначив, що за дві доби вже видано понад дві тисячі продовольчих наборів. Впродовж доби надзвичайних подій на території міста зафіксовано не було. За інформацією військових та поліції, патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. Комунальні служби працюють в повну силу. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!